Росіяни, вони, попри те, що вони можуть розповідати там про свою дружбу, братерство і всі ці нісенітниці, які вони роками там продукують в медійному просторі різних країн, по факту, звісно, що вони намагаються впливати на державну політику дуже багатьох країн. І Молдова в цьому відношенні вона не виключення, тому що росіяни в своєму імперському цьому мисленні вважають, що це також там якісь ісконно руські території, що там умовний Іван Грозний щось засновував. Ну, звісно, що це все просто, ну, з якоїсь палати психіатричної лікарні. Тому, ну, по факту говорити про це треба, тому що це викликає певні проблеми, і вони реально намагаються качати ситуацію. А для росіян нормально вкладати мільйони і мільярди доларів в те, аби корумпувати недобросовісних політиків в різних державах. І звісно, що це відбувається зараз і в Молдові. Але треба розуміти дуже важливий елемент і фактор, який впливає як на Україну, так на Молдову і на інші держави Східної Європи. Сьогодні ці суспільства, вони вже сформувалися політично. І сьогодні, умовно кажучи, можна знайти маргіналів, які будуть підтримувати Росію в будь-якій країні. Але ця частина, вона критично мала. Тому очевидно, що буде завжди дуже сильний спротив. Відкидати загрозу, условно, глобально від того, що відбувається, Росія намагається робити, не можна. Але водночас є вже сформовані суспільства, які можуть протидіяти.